Всім привіт! З вами Roblox Yulichka, ви як завжди на моєму каналі. Вибачте, що я так довго не знімала відео. Чесно вам скажу, мені просто було лінь. Ці всі дні, доки я не знімала, я хотіла піти, але ось мене щось зупинило, і я далі знімаю, ось записую вам відосик. Хочу сказати, у мене дуже мало підписників в телеграм-каналі, і я хочу це негайно виправити. Ось вам QR-код на нього, і обов'язково підписуйтесь. І ось. Я хочу, коли там буде 150 підписників, розіграти ось такого райд-пінгвінчика з Adopt Me. Умови прості: бути підписаним на мій YouTube канал, на мій телеграм-канал, та коли вже в мене буде 150 підписників, я викладу пост, і ви під тим постом маєте написати свій нік у Роблоксі, і потім я ті всі ніки, які ви напишете, буду писати у рулетку, і рулетка вибере, хто буде переможцем, і тому я віддам цього прекрасного райд-пінгвіна. Умови прості, всім удачі, па-па!